Ес Бе У затримала агентів ГРУ, які робили спостережні пункти у орендованих квартирах Києва, щоб коригувати обстріли. Контррозвідка Служби безпеки зірвала нову спробу РФ створити власні агентурні осередки у Києві, Полтаві та Чернігові. У результаті спецоперації в столичному регіоні затримано старшого агента, резидента Головного управління Генштабу Збройних сил РФ, більш відомого як ГРУ, та одного з його поплічників. Затриманими виявились двоє мешканців Київщини, які за гроші почали працювати на російську спецслужбу. За вказівкою окупантів фігуранти коригували ракетно-дронові атаки РФ та готували підпали електропідстанцій і службових авто ЗСУ. Для виконання завдань зловмисники облаштували спостережний пункт в орендованій квартирі київської багатоповерхівки з панорамою на потенційні цілі – об'єкти критичної інфраструктури. У цьому помешканні агенти встановили відеокамери з програмою віддаленого доступу, який дозволяв ГРУ стежити за вулицями Києва у режимі онлайн. У такий спосіб ворог сподівався зафіксувати наслідки повітряних ударів по місту та виявити вогневі позиції ППО для коригування нових атак. З аналогічним завданням фігуранти виїжджали до Полтави і Чернігова. Там вони спочатку проводили дорозвідку поблизу енергооб'єктів, а потім планували створити власні осередки в обох містах. Для цього намагалися вербувати місцевих жителів, які шукали легких грошей. Відповідні оголошення зловмисники розміщували у профільних телеграм-каналах підконтрольних спецслужбі РФ. Ще одним завданням для нових учасників російської агентури були підпали службових авто співробітників ТЦК та силових трансформаторів у трьох регіонах України. Служба безпеки завчасно викрила резидента агентурної мережі та його поплічника і затримала їх. Під час обшуків у фігурантів вилучено відеопристрої, телефони та сім-карти із доказами підривної діяльності на користь РФ. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили обом затриманим про підозру за частиною першої статті чотирнадцятої, частиною другої статті сто тринадцятої Кримінального кодексу України «Готування до вчинення диверсії в умовах воєнного стану». Злочинні дії організатора ворожої групи додатково кваліфіковано за частиною першої статті чотирнадцятої, частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України «Готування до вчинення дій, що перешкоджають законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період». Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Спецоперацію проводили співробітники ес бе у в Полтавській області, ес бе у в місті Києві та Київській області за процесуального керівництва Київської обласної прокуратури.